Іван, частіше торкаємось до м'яча там, де ми обводимо конус. Раз, два і удар. Нікіт, все класно, Нікіт, Нікіт, все добре, але швидше. З ножки на ножку швидше м'яч перекладає. Частіше, ще частіше, частіше і швидше. І удар. О. Проштовхнув. І.
До какого угла?
Ні, Сань, ні. Ні, Саша, ні. Для чого конус? Щоб ти просто повз нього пробіг? Ну. Частіше, Іван, швидше. Раз, два, раз, два, раз, два. Проштовхнув сильніше. Ще. І удар. Вань, попадай. І. Давай домовимося, що ти пальцями не б'єш. Ти тягнеш носок знизу, б'єш руками. Добре? Вперед. Ще. І удар. Удар! Матвій, ми не підходимо на три метри до воріт. Мені треба швидше удар від тебе. Частіше, частіше. Штовхнув вперед. І удар. Окей. Все. Проштовхнув. І. О, можна ще. І не зупиняйтесь перед м'ячем. Уважно, подивились на мене. Дай м'яч. Подивились. Я штовхаю м'яч, я біжу, і удар, і я пробігаю ще. Я не зупиняюсь перед м'ячем. Зрозуміло? Давай. Нікіт, швидше, будь ласка, з ножки на ножку швидше перекладай. Давай, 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 давай. Раз, два, раз, два, і удар. О! Воно! Частіше. Проштовхни сильніше вперед. І не зупиняючись, б'єм. Ще. О, Ігор, руки наші. І. Нахиляйся за м'ячем і лови руками. Лови ручками. Раз, два. Сам. Іван, частіше до М'яча торкай. Саш, Саш, з лівої на праву ногу переклад. Іван, сильніше. І біжим, біжим, біжим! Молодець! Штовхай. І тяни носок. Вже краще. Раз, два і. Матюша, можна швидше? Що ти падаєш? І удар. Добре, Денис. Добре, тепер. Ви переходите сюди, ви сюди, а ви туди йдете.